Так, підожди.
Oh dear, I don't have it.
О боже, я не можу, чи що там хочеш, не хочеш. Так, давай, кажемо.
Morning.
Oh,
Доброго ранку.
hello.
Привіт.
Quite a day, isn't it?
Чудний е, деньок. Ага, ага.
Ah,
Які тут чудові...
I'm working on a project.
А, яке чудове місце. М, чи країна.
Photography.
Yeah.
Я фотограф.
Yep.
Я здогадався.
Of course.
Е, звичайно.
Wildlife. That's my Well, that's what I want to be my thing.
Дика природа, ось моя... Е, мій напрямок. Або те, що я хочу робити.
If I have to
Якщо мені ще один раз е, справу домохозяйок напишених бургерів, я віддам на себе на з'їдення львів.
housefrau or pompous middle-class burgher, I will feed myself to the lions. Stand here.
Станьте ось тут.
Just
Тут? А я, до речі, непогано так. Та що ж таке?
Albert Mason.
Arthur Morgan.
Альберт якийсь там, Артур Морган. Рад знайомству.
Find images of our great predators, our greatest predators, kill them all and stick them on some clubhouse wall.
Я намагаюсь запечатлити наших величезних хищників, поки наші величезні хищники, хижаки точніше, не перебили всіх і не тралювали.
Good luck with that.
Yes, not the easiest.
Задача не з легких, але
I love a challenge.
я не боюсь складностей.
The trick is to leave a big load of meat and relax.
Хитрість в тому, що залишаю собі великий кусок м'яса.
Pray they don't mistake me for lunch.
Ага.
Oh!
У вас зараз...
Good heavens!
Боже правий.
That thing is robbing me! Go!
Ну, здрасте, приїхали. Не волнуйся. І ми що, пішки біжати? Ти що, гониш?
Sneaky one, too.
Так, ну я можу... Де вона? А, ну...
Wildlife photographer.
Каліфорнійський... Теж мені фотограф живо... <laughs> тварин. Так, підожди. Так какой, якой, какой? Ти будеш? Пере... А, який перестати? Підожди. Так, а койота... Блін, а я не хочу його вбивати. Він ні в чому не винний. Ну, забрав, я не знаю, що в нього там було. О, будиночок. Е-е-е-е. Що я з'їв? А на що він сумку забрав? Він дебіл. Де він? Ну, від цього пострілу явно йому добре не буде. О, давайте як... Ні, не будемо ми зараз. Що, і ця, це вся, вся місія буде? Ану.
This is what I'd call a robbery gone wrong.
Койот називається не... Да, погане пограбування. А, тільки сумку я можу взяти? Ну, ладно. А ну, загляни, що там. Ти ж все-таки воріжка. Поверни сумку Мейс. А, Мейсон його звуть. Так, койот. Ну, ти сам напросився. Так, підожди, а тут... Ладно, повернемося сюди одразу після місії, якщо вона буде тут. А якщо ні, то мені доведеться сюди біжати окремо, як я робив це до цього.
Ну і подивимось, що нас очікує далі. В мене, в мене, в принципі, нічого не залишилось, окрім зараз е- біжати по місіям.
Well, well, I got your bag.
Так, так. Ваша сумка в мене. Гони бабки. Ох, дякую велике, сер.
Bag full of meat will tend to bring out the worst in the local.
Сумка з м'ясом будуть саме погане. Щось там, ага.
You are a gentleman. The bag also had a lot of my supplies.
Ви дійсний джентльмен. В сумці були припаси, які б ми декілька днів врятували б мене.
You've saved me days. Can't thank you enough. I'm
Я дякую, дякую, не турбуйтеся, я і не турбуюсь. Бережіть себе, сер. А, і все?
I ain't the one trying to get myself eaten.
Так ось я не лізу в звірину пасть.
realize I am a fool.
Да, я розумію, що зглупив, пробачте мені. А, і все?
Thank you very much once again.
Ще раз дякую вам велике. І все?